Ситуація з виведенням військових поза штат – це фактично знущання, абсурд і повна ганьба. Тисячі українських військових сьогодні отримають близько 800 гривень на місяць. Зараз ми разом з нашою командою повертаємось з прифронтової Донеччини. Є можливість почитати коментарі, повідомлення в соціальних мережах, в месенджерах, це Facebook, TikTok тощо. І просто шквал людей, десятки людей про це пишуть. Пишуть про цю ситуацію. Про що ж вона? Військовий або військова отримує поранення. Військово-лікарська комісія визнає його обмежено придатним для подальшого проходження служби і командування виводить його поза штат. Перші 2 місяці людина отримує той самий рівень забезпечення, ту саму зарплату, як і раніше. І якщо його не призначають на нову посаду, то він починає отримувати мізер. Оклад за вислугою років і військовим званням. Дуже часто ми зараз говоримо з вами про 800 гривень на місяць. Ну, це взагалі нонсенс. У магазинах сьогодні хліб коштує там близько 20 гривень. Якщо ми візьмемо з вами 800 гривень, поділимо на цю суму, то фактично наш захисник, який отримав поранення, якому треба відновлюватись, він може розраховувати від держави лише на одну буханку хліба і склянку води. Ну це абсурд. Команда «Розумної політики» зареєструвала відповідний законопроект, який зобов'яже Міністерство оборони протягом 2 місяців після визнання військово обмежено придатним для проходження служби або забезпечити його посадою, яка буде відповідати його можливостям. Це може бути штабна робота, це може бути робота в військкоматах. Я впевнений, що вони справляться набагато краще, аніж ті, хто дозволяє собі купувати вілли по 4 мільйони євро в Іспанії. А якщо цього не відбудеться і таку посаду не зможуть забезпечити нашому захиснику, то він має бути звільнений з військової служби, якщо він сам не забажає залишитись в армії і чекати, можливо, на нове призначення або просто залишатися, ну, в тих умовах, які є сьогодні. Уряд і парламент повинні забезпечити максимально інтереси наших захисників. Не лише тих, хто на фронті, але й тих, хто віддав життя і здоров'я на користь нашої країни, на майбутнє нашої країни. Тому ми разом з нашою командою будемо робити все для того, щоб це питання було вирішено і доведено до кінця. Слава Україні! Слава ЗСУ!